Та розповідав про зорі, знайди говорив він мені, велику ведмедицю, малу ведмедицю та полярну зірку. Я дивився, дивився і ніяк не знаходив. А якось ввечері я вийшов з дому та прямо за дверима побачив ведмедика. Ведмедик чхнув та подивився на мене. Чого ти тут чхаєш? запитав я його. Та це мені зоряний пил до носа потрапив. Ти звідки? запитав я та показав на небо. Ведмедик нічого не відповів, але без того було зрозуміло Хутро ведмедико світилося срібним зоряним пилом. Я запросив його до себе. І ми почали грати. Ми катались на машинках, грали у солдатики, тільки одне мене бентежило, що у срібного ведмедика, так я його назвав, був занадто довгий хвіст, і цим хвостом він постійно скидав усі мої іграшки. Це не чесно, кричав я. Забери свого хвоста! А срібний ведмедик знову замахав своїм хвостом і все навколо засяяло у зоряному полу. А мої солдатики полетіли по кімнаті, як зірочки. Потім срібний ведмедик ще більше розгулявся. Він поперевертав стільці, столи, полетіли чашки, блюдця, тарілки, шарах тарах дзень. Припини, закричав я. Мене мама з татом. «Покарають за це. У цей час пролунав гучний тупіт. Двері прочинилися, і в кімнату увійшла величезна срібна ведмедиця. Що це ви тут робите? запитала вона. Граємо, зніякавіло, сказав срібний ведмедик. Граєш? А хто буде тримати полярну зірку? Капітани кораблів не можуть знайти її на небі. Ану, негайно додому. Дайно мені попити, хлопчику, звернулась ведмедиця до мене. Стомилася, поки шукала цього бешкетника. Я подав їй ковш з водою. Ведмедиця попила води та ковшем стала підганяти срібного ведмедика. На небо, на небо, мерщій на небо. Коли повернулися мама з татом і побачили, який в хаті безлад, вони спочатку не повірили моїй розповіді. Але я вивів їх на двір. На моє щастя, небо було безхварним, і всім було добре видно, і наш кіш, і срібного ведмедика, що тримає на кінчику хвоста полярну зірку.